Напередодні навчального року Мінохорони здоров'я в черговий раз нагадало про необхідність профілактики захворювань у дітей і навело причини погіршення стану їх здоров'я.
Рівень захворюваності дітей протягом останніх років дещо погіршився, але це не говорить про те, що Україна щось не так робить. В усьому світі спостерігається тенденція до погіршення стану здоров'я населення взагалі. І на першому місці посідають захворювання органів травлення, тобто це раціональне харчування.
На другому місці захворювання органів дихання, на третьому – захворювання очей. Далі сумну статистику продовжують захворювання ендокринної системи та опорно-рухового апарату. За офіційними даними лікарів МОЗ, серед 1000 старшокласників 79 виявилося з порушенням зору, зі сколіозом 46 та з порушеннями постави 69. Чиновники узялися і за ласих до тютюну та алкоголю підлітків. Кажуть, як дієвий метод запобігти дитячому алкоголізму винайшли батьківське анкетування.
В цій анкеті, що може призвести до думки батьків, що дитина змінила поведінку, якимось чином щось робить не так, що у дитини дійсно змінилася поведінка, яка може вказати на те, що дитина вживає або наркотики, або алкоголь, або куріння.
І наостанок, аби запобігти сезонним захворювань на грип, порадили зробити вакцинацію.
Вона є єдиним надійним захистом від грипу. Але даний вид вакцинації повинен здійснюватися або батьками, я маю на увазі, батьки мають купувати вакцину і щепити себе, своїх дітей. Кожен рік ми говоримо, що треба це починати напередодні підйому сезону.
Робити щеплення у МОЗі радять з вересня. Минулоріч порад міністерства дослухались менше 1% населення. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал Київ.